І так, всім привіт. Придбав я ось такий прибор Konnwei K W двісті вісім. Це щоб протестувати акумулятор. Отой двісті амперний, щоб знати, що з ним робити. Ну, я пробував вже, він вроді видає свої показники. Ось мій, ось мій Іста із Аскони. Не знаю на цьому, чи буде щось видно. Заряд А К Б. Вне салона, обична А К Б. п'ятсот сорок вона в мене видає. Ну і коротше показує дев'яносто один процент жизни. Ось ця Іста видає. Хоча я нагружав її двадцяти, м, двадцяти амперами, то наче виключилася за сорок хвилин. Тобто вона свою ємність ніхрена не видає. Хоча прибор показує, що з нею все гаразд. Може, вона ізначально така. Оцей акумулятор Іста великий, я пробував нагружати щось в районі одного кіловата з нього витягнув. Тобто ось таким т-, е, інвертором, якось він стоїть. Він працював чотири години, е, під навантаженням двісті п'ятдесят ватт. Тобто десь, ну, може більше там, я хрен його знає. Около одного кіловату вона видала. Принаймні половину своєї ємності вона видала. Бо по-нормальному, хоча при двадцятиамперному може й вона й не видасть своїх сто дев'яносто. Тут бачите, який вольтаж? тринадцять двадцять три. Тут треба трошки скинути. Тут тисяча сто п'ятдесят пускового току.
Показує, що здоров'я сто процентів і видає тисячу двісті ампер пускового. І сопротивлення ось о, два сорок, трошки більше норми. Должно бути два міліома. Ну, тобто вона суль-, засульфатована, я так розумію, через того це таке сопротивлення. А може, що вона не сто дев'яносто просто. Якась там сто вісімдесят чи сто сімдесят, або по вазі вона сорок два кілограма, а должна бути хоча б сорок п'ять, сорок шість, ну до п'ятдесяти кілограм. Бо я дивився в інтернеті, не, дехто показує, що навіть п'ятдесят кілограм сто дев'яносто акумулятори є. Тобто вона щось по вазі не дотягує до сто дев'яносто, але тисячу двісті видає, м, я думаю, сто вісімдесят ампер вона дож-, повинна видавати при невеличкому, м, навантаженні, типу в десять ампер. Вона должна ємність свою видати. Я роз, е, розряджав, от не пам'ятаю, який там був вольтаж. Що кі-, один кіловат видало, то на акумуляторі ще було щось одинадцять вольт і з чимось, от не пам'ятаю. А щоб до повного його розряду, це десять і п'ять вольт. Тобто вона кіловат видала спокійно, ще й запас лишився, не знаю, може ще п'ятсот ватт би видала. Ще два часа попрацювала б, може. Ну, на шість годин її, в принципі, вих-, вих-, вистачає цього акумулятора. Ось такий тестер. Ось така ця іста, ось такі показники видає. Треба ще збити, е, вольтаж, щоб не було цього тринадцять двадцять один. Дехто каже, що такий повишений вольтаж — це сульфати оці осипаються і внизу виходить вища концентрація, ну, кислота. І за що рахунок цього піднімається оцей вольтаж. Не знаю, ще спробую нагрузити цим, м, інвертором, щоб збити трошки цей вольтаж і заміряти ще раз. Ну ось я збив трохи, о, залишковий заряд. М, Зараз спробуємо ще раз. Ну, в принципі, нічого не змінилося. сто, тисячу двісті видає. Ну, в принципі, да, нічого особо не, не змінилося. Коротше, ось така штука.
Можливо, треба більше збити, бо дванадцять і дев'ять піднімається. Ну, коротше, з ним побавитися. Отак я його зразу купив, він би оцих показників не видав би. Я з ним п'ять днів, п'ять днів з ним грався. Щось два чи три рази я його... Два чи три рази я його зарядив, розрядив. І пульсацію ту включав, і бляха. Коротше, я, да, я його два рази розряджав і три рази чи скільки, чи чотири рази заряджав. І ще нюанс виявився з тим зарядником, що я думав, що як я його купив, поставив там, і він три години заряджався і показало, що повністю заряджений. То сам зарядник щось барахлить, він три години заряджає, а тоді виключається. Ось така штука. Так що зразу, якби був нормальний зарядник, він б зразу зарядився б. До, ще, до того всього ці окислені клеми, їх треба зачищати, бо вони також е, погіршують показники. Ну, коротше, він видає свої е, всі ті характеристики, хоча самі мати там, бляха, чи як це воно. Не знаю, там вам нічого, мабуть, не буде видно. Коротше, самі пластини білі взагалі. Ну, десь, не знаю, вже трошки обсипалася сульфатація, а то взагалі були білі, як оця штука. <laughs> Ну, коротше, отаке. Не знаю, коротше, я його, мабуть, не буду з ним возитися, десь його здавати. Коротше, хай працює. Показники начебто він свої видає. Ну, тому отак. Да, звісно, можна було, якби він нормальний, його повинні були заряджати. Так я собі посчитав, що шість місяців був. Ось є двадцять третє, начебто так рахується, і дев'ятий тиждень. Дев'ятий тиждень — це початок березня. Получається березень, квітень, травень, червень, липень, серпень. Йому навіть більше, ніж шість місяців. І щось в мене підозри, що він не заражався ні разу. Через то він отакий саморозряд в нього. Дивився в інтернеті, показують спеціалісти по акумуляторах, що при їм приїжджають акумулятори, не знаю, на складах вони чи як там, що приїжджають акумулятори дванадцять і п'ять, дванадцять і чотири, що це їм по шість місяців ще й менше. Так що от таке може бути, що якщо дуже довго він стояв, що там заряд, тим, тим паче, що це великий акумулятор, він цей, ну, по старих технологіях зроблений. Гібридний кальцій плюс обичний якийсь там сур-, сурм'яний чи як він. Що він саморозрядних, мабуть, більше, ніж оці самі нові, якісь там самі модні. Кальцієві чисто. Ну, тому так. Ну, плюс, може, в нього ще щось там, якісь косяки. Ну, коротше, він поки працює, видає свої характеристики. Я пробував навантажити, навантаження тримає.
Його, якщо він знову хорошо його добре, пару раз добре розрядити, зарядити, сформувати пластини, включити десульфатацію, можна розкочегарити і буде він працювати. А якщо знову його було поставити на акумуль... на автомобіль, отак як він приїхав дванадцять і три, жо... дехто каже, що якщо так зробити, буде жопа акумуляторові. Коротше, любий новий акумулятор, те зразу з ним возня. Вводити його в експлуатацію, міряти плотність, там цю всю бадягу по-нормальному. Ну ось таке. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.